Нашла пляшечку, так? Пляшечку з кружечками знайшла? Молодець.
Мартуся!
Отак.
Це восьмимісячна Марта. Її батьки Катерина та Володимир незрячі, але їхня донька не має проблем із зором. Катерина розповідає, як наважилася на материнство.
Дитинку я дуже хотіла, тобто наважитися, ну, нормально, тому що хотілося, так. От. А чи складно, чи легко, ну, та різні моменти бувають, як у всіх, але нічого, справляємося.
А ще Катерина розповідає, що має деякі лайфхаки. Зокрема, заколисуючи доньку, знайшла спосіб, як точно дізнатися, чи вона вже заснула.
Щоб остаточно перевірити, якщо в мене якісь сумніви, якщо вона в зручній позі заснула, я можу до щічки біля ока, так до щічки губками доторкнутися, я відчуваю війки її. От, і ну, якщо тріпочеться, то ще вона так неміцно спить, нестабільно.
Як незрячі батьки Катерина та Володимир кажуть, що особливо дбають про безпеку доньки. Зокрема, користуються стільчиком для годування зі спеціальними пасками чи електричною пилочкою для підстригання нігтів замість ножиць.
Мене найбільше дратує той момент, коли кажуть, вам потрібен догляд, вам потрібен нагляд, оскільки дитина потім почне ходити, може десь вдаритись, але в мене є просто залізний аргумент. Я завжди запитую, а в зрячих батьків діти що, не падають? Знаючи те, що дитина почне ходити, потрібно обладнати кімнату таким чином, щоб дитині було комфортно. Там, де є гострі кути, там щось поналіплювати, є якісь ті всі силіконові наліпки, і все, дитині буде безпечніше.
Силіконові наліпки не на кути.
Чи там в розетки глушники ті поставити.
Наразі родина живе на орендованій квартирі, і саме це називає найбільшою трудністю, попри те, що вони працюють та платоспроможні, каже Володимир.
Знайти житло незрячим – це дуже складно, оскільки люди бояться, що незрячі там ту квартиру спалять, затоплять і потім ще раз спалять. А знайти квартиру незрячій парі з дітьми, то буде в 100 разів складніше. В Україні немає жодної програми, яка би, скажімо, забезпечувала житлом або допомагала з забезпеченням житлом, власне, людям з інвалідністю.
Тож подружжя мріє про власне помешкання, а ще розпочало у соцмережах власний блог про життя незрячих батьків з немовлям. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.